П'ята вправа нашого турніру – станова тяга, дедліфт. Платформа загальною вагою в 1000 кілограмів. Вага, яка припадає на руки атлета, 300 кілограмів. Час на виконання вправи – 1 хвилина. Переможе той, хто підійме цю платформу найбільшу кількість разів.
Орест Пилип'як розпочне виконання. Кирило Чупринін і Василь Вірастюк уважно стежать за виконанням цього атлета. Наші славетні атлети реферують виступ юного Пилип'яка. 300 кілограмів. Ні, не вдалося підняти цю вагу, але він все одно заслуговує на повагу за свій дух, за свою силу і міць, яку він демонструє.
Сергій Мірзенко, Молдова.
Василь Вірастюк дає свисток Сергію Мірзенку. І перший раз цей підіймає вагу. І причому так рвучко опустив зараз він конструкцію, що бризки полетіли у бік арбітрів. Ну, але Кирило Чупринін під парасолькою, Василь Вірастюк має капюшон, так що <laughs> я думаю, що бризки води – це те, що навряд чи може змінити настрій арбітрам, тим більше у цьому виді спорту настрій, ну, якщо і впливає, то просто таки мінімально, мізерно на результат виступу атлетів. Тут уже сам атлет і його виконання грає роль. Тут немає суб'єктивної думки, є об'єктивна. Шостий раз Сергій Мірзенко підіймає вагу 300 кілограмів. 10 секунд у нього залишається, взагалі 60 секунд ліміт часу у нас, нагадаю. І таки зумів підняти. Ще один раз підняв Сергій Мірзенко, загалом 7 підйомів у нього. Хороший досвід отримав молдавський атлет на цьому турнірі. Я думаю, що він знає, над чим йому тепер треба працювати. Віталій Міхеєв. 1 бал у загальному заліку він програє Павлу Костенюку. І, до речі, ось ця вправа – це козир Віталіка. Тут нема жодних сумнівів. Віталік себе впевнено почуває у мертвій тязі. І подивіться, як він активно колекціонує зараз підйоми. Уже 8 разів у Віталія Міхеєва. Час ще є у Віталіка, так, і 9 підйомів він уже зробив.
Взагалі треба сказати, що Віталік однозначний фаворит у цій дисципліні. Він знає, що після нього буде Костенюк, буде решта атлетів, і йому треба максимально отут вкластися для того, щоб зараз обійти свого конкурента за бронзову позицію і, можливо, претендувати і на від третього місця. Таким чином, результат Віталія Міхеєва у цій дисципліні 16 підйомів. Сергій Пономарьов. Зараз його
До роботи!
час і його спроба підняти вагу 300 кілограмів.
Давай, друже, давай, ми з тобою!
Не йде вага, видно, що складно.
Давай, друже, давай! Давай, давай!
Павло Костенюк.
Чернівці!
Він, звичайно, усвідомлює дуже добре, що перевершити результат Віталія Міхеєва вкрай складно. Ну, у цьому виді спорту можна зробити прогнози, якщо усі здорові і в оптимальній формі.
Працюємо, працюємо!
Зрозуміло, що до такого результату у 16 повторень, який показав Віталій Міхеєв, дотягнутися ну просто нереально. 4 рази вже підняв вагу Костенюк і не більше. Не більше. Видно, що висунув язика. Просто не може наразі показати вищий результат. Немає фізичної здатності на даний момент. Володимир Рекша посідає другу позицію, але навіть попри певну перевагу над Міхеєвим, він розуміє, що Віталік зараз уже розігнався, набрав ходу. І Володимиру так само треба працювати для того, щоб зберегти свою другу позицію. 4 підйоми є уже у Володимира Рекші. Але показує Рекша, що ні, не тягне. 5 підйомів зробив і показав нам руки. Таким чином, не вражаючи результат у цій дисципліні у Рекші. Заключним виступає лідер змагання Олександр Лашин. Він не полюбляє богатирську тягу, але він знає, скільки разів йому треба підняти для того, щоб зберегти своє високе місце. Він точно знає, на який результат потрібно націлюватися. Ну і він зараз має комфортну перевагу над конкурентами. Ось так. Шостий раз зробив і задоволений Олександр Лашин. Йому вистачає цих 6 разів, більше, ніж у нього лише у Мірзенка, який на жодній позиції не претендує, і у Віталія Міхеєва, який просто поза конкуренцією. Він тут показав фантастичний результат.
Віталій Міхеєв 16 підйомів і перше місце у богатирській тязі. У загальному заліку виходить на третє місце Сергій Мірзенко 7 разів. Це привід пишатися окремим результатом. Олександр Лашин набирає за цю вправу 6 балів і загалом 35. Він впевнено перемагає у цьому турнірі і вп'яте стає найсильнішим в Україні.